Вітаю, брати і сестри, раді вас бачити, що ви сьогодні на служінні і ви з нами. Сьогодні недільне служіння, і люди зібралися прославити Господа Ісуса Христа. І люди часто, коли збираються в церкву, вони часто не знають, що таке церква. Сьогодні я хотів на таку тему проповідати, що таке є церква. Хто є такий, хто є церква, і хто будує церкву, на чому будується церква. І давайте ми відкриємо одне місце з Біблії, Матвія, 16 розділ, 18 вірш. Відкриємо наші Біблії, відкриємо, будемо проповідувати з Біблії Короля Якова. І в 18 вірші ми читаємо таку річ. Відкривши 16 розділ, 18 вірш, це дуже, дуже популярне місце серед певних релігійних організацій, і вони дуже люблять це місце, і вони кажуть, що вони ось перша церква, яка є тільки. Відкривши цей вірш, читаємо. «І я кажу також тобі, що ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її». Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, служіння, благослови проповідь, благослови кожного, хто її чує, щоб вона була корисна. Господи, дякую тобі, прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, це місце, воно чим цікавіше, те, що це взагалі, що таке церква? Часто люди не знають цього. Ну і взагалі, якщо трактувати доктринально це місце, часто люди кажуть, що Петро є основою церкви. Ні, насправді це не так. Ми знаємо, що я кажу також тобі, що ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву. Ми знаємо, що скеля є Ісус Христос. Що Петро не є основою церкви, а Ісус Христос камінь треугольний, і главний камінь є Ісус Христос, на якому побудована церква. Но питання, що таке церква тоді? Деякі кажуть, що церква перша апостольська почалася від Петра. Це брехня, це католицькі православні церкви, язичські, вони це говорять. Церква почалася з Ісуса Христа, запам'ятайте. Вона основується на Ісусі Христі. І часто люди будують собі церкву, яку вони будують? Ну, беремо листочок простий, на листочку вони собі попросіть, будь ласка, дітей або себе, попросіть намалювати, що значить церква. І часто люди, коли малюють церкву, це купола, хрести і все таке інше. А я кажу, якщо ми на секунду заберемо всіх людей в цьому світі, просто заберемо, то що це буде? Що це буде? Церква буде чи це не буде церква? Звісно, всі скажуть, ні, що це не церква, людей немає, то немає церкви. То значить, насправді, кирпич – це не є церква. Стіни – це не є церква. А церква – це є живі люди. І тому кожна людина, Вона є, якщо вона ходить в помісну церкву, вона є помісною церквою. А якщо брати всі церкви, які є в нас на землі, це є Вселенська церква. Вселенська церква – це ті, хто жили, померли і зараз живі. Вони є всі разом одним організмом Вселенської церкви. Оце є справжня Вселенська церква. А є помісна церква. Це ми, коли ми десь збираємося, якесь місце. Часто ми те місце, де ми збираємося, ми кажемо, що це є церква. Насправді це не є церквою. Церквою це є ми з вами. Там, де двоє, троє зберуться, там і я буду. Саме цікаве. І саме цікаво, що якщо ви хочете, щоб Бог був серед вас, то вам треба троє зібратися в ім'я Ісуса Христа, і там Господь буде серед вас. Ну, звісно, що Господь у вас, коли ви його прийняли як свого Спасителя. Ну, ми про це пізніше ще поговоримо. І я кажу також тобі, що ти, Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою. Тобто, яку ви церкву будуєте собі часто? Питання таке дуже цікаве. Яку ви будуєте церкву? Церква оце, це не церква. Оце, це не церква. Вікони – це не церква. Люди живі – це є церква. І представляєте, що ці люди живі, за цих людей живих, які ходять в цю помісну церкву, Ісус вмирав. За кожного, хто ходить в помісну церкву, і які ходять в цю нашу помісну церкву, або у ваші якісь помісні церкви, напишіть, з якої ви помісної церкви нам, яку ви ходите, то Ісус вмирав. І той брат чи та сестра, вона буде з тобою разом на небесах. Та людина, яка з тобою, яку ти не міг терпіти, та бабушка, яка тобі не подобалася, або дідушка, або ще хтось не подобався тобі, і ти вважав, що він не такий вдалий, успішний, або він багато говорить, або він громко говорить, або він щось там не те робить, і ти його якось в своїх очах ти його принижував, себе вище ставив. Ну, Ісус учить іншого. Знаєте, що Ісус учить? Люби ближнього, як самого себе. Ви повинні любити ближнього як самого себе. Значить, ви любити повинні брата чи сестру в церкві помісній як самого себе. І церква – це є люди живі. І тому ви повинні любити братів і сестер. Церкву любити, це значить любити братів і сестер, усіх, хто приходять в помісну церкву. У вас має бути любов та сама, яка Ісус Христос. Ісус є скеля наша, на якій Він будує церкву. І Він віддав себе, себе віддав під нас, щоб ми могли спастись і мати вічне життя. Дорогий брат чи сестра, Ісус вмер за тебе, Він тебе любить і Він дав кожному із нас вічне життя. А як Він його дав? Смертю своєю, пожертвуючи собою. Він проявив свою любов справжню, і це є справжня любов. А як ви проявляєте свою любов до церкви помісної? Як ви жертвуєте, як Ісус жертвував ради церкви? І це питання дуже хороше, це актуальне сьогоднішній день, це так і є. Ви жертвуєте ради церкви помісної? Ви любите свою церкву помісну? І любити свою церкву, це значить, буває так, що треба буває терпіти щось. Буває, треба що прощати. Буває, треба що розуміти. Буває, що це коштує фінансові. Це буває, що треба вислуховувати. І оце справжня любов до брата чи до сестри. Коли брата чи сестри нема в церкві, це є церква, звісно, ви ж розумієте, ви йому позвоните. Ви розумієте саме розуміння будування помісної церкви. Церква будується не на поганих відносинах, не на піскі. Церква будується на Ісусі Христі, на любові, прощенні і розуміння. І ми ходимо в помісну церкву не тому, що церква щось мені дала. Я ходжу, тому що Ісус платив за мене на хресті. Я розумію, що Ісус зробив на хресті для мене, що Він віддав своє життя за мене, за мене віддав, що Він умер за мене, що Він найбільшу ціну платив за мене, і я навіть того не заслужив. Він за церкву віддав, настільки він сильно любив, Бог полюбив так сильно, що віддав свого сина, наскільки він сильно любить помісну церкву, людей любить цій помісній церкві, що він терпить їхні гріхи, ваші гріхи Господь терпить. Він терпить ваші негаразди, ваше життя неправильне. Він любить церкву. А ви любите церкву? А ви жертвуєте ради Господа, ради брата чи сестри? Ви терпите того чи інше, те, що вам не подобається. І в житті так буває, що і так будується помісна церква. Так Бог Господь будує церкву. Звісно, церква не будується на, знаєш, кажуть, на тих людей, яких я буду главний, ось я главний, а всіх треба остальних вигнати з церкви. Мені, якщо не нравиться хтось з церкви. Ні. В церкві мають бути різні люди. І це нормально, коли в церкві є, як сказав один брат, це є зоопарк великий. І знаєте, одного разу, знаєте, будівля це... Часто люди по місній церкві думають, що будівля це є церква. От точка якась, і де ми збираємося, це є церква. Церква це не є те місце, де ми збираємося. Церква це є люди, ще раз наголошую. І одного разу, знаєте, в одній церкві баптистській, вже не раз ви чули, через війну багато церквів було, церкві, ми так називаємо, будівлі, де збираються люди, ми називаємо також церквою. І там, де люди, будівля, де збиралися люди, християни, одного разу приміщення згоріло.
Просто вщент згоріло. Знаєте, що пожежники, які тушили цю будівлю, знаєте, що вони здивовані були? Що будівля згоріла, а хрест, який в цій церкві, який був, він взагалі навіть не обгорів. Цікаво. Отак Бог може нас, церкву, нас, братів, сестер, оберігати. Наше тіло, воно може згоріти, воно може піти в землю піти. Но те, що ми, наша душа, Він її оберігає. Коли ми його приймаємо як свого Спасителя. А якщо ми його не прийняли як Спасителя, то наша і душа, і наше тіло буде знищено і вічно в пеклі. Якщо ти, дорогий друг, ти хочеш бути вічно в пеклі, і написано, як цікаво тут написано, і ворота пекла не здолають її. Представляєте? Не здолають. Якщо ви хочете бути в помісній церкві, Вселенській або помісній церкві, вам треба перше прийняти Ісуса Христа. Вам потрібно прийняти Ісуса Христа. Поки ви його не прийняли, ви здолані. Ви здолані, тільки час, ви відтерміновані. Вас вже знищили, вас вже спалили. Це я про майбутнє говорю. Но Бог не хоче вас знищити. Бог не хоче вас послати в пекло. Бог хоче вас спасти. Тому Він віддав свого Сина Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він вмер на хресті за кожен ваш гріх. За кожен той гріх, який Ісус умер, Він хоче прийняти тебе в свій Єрусалим, свій дім. Він стоїть і стукає. І жде тебе. Він чекає тебе сьогодні і хоче, щоб ти його прийняв як свого Спасителя. І якщо ти не знаєш, дорогий друг, де ти будеш після смерті, ти не знаєш, в яку ти церкву ходиш, ти не знаєш, в якій ти церкві. В церкві люди тільки мають бути, звісно, всі спасені, які, знаєте, після смерті будуть. Якщо ти не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі потрібен Ісус Христос. Тому що життя на цій землі, воно рано пізно чи закінчиться. А де ти будеш, ти не знаєш, тобі треба його прийняти. І вертаючись до помісної церкви, в церкві люди в Вселенській 100% всі спасені. В Вселенській церкві немає неспасених людей. І ти також там можеш бути, якщо його приймеш як свого Спасителя. І якщо ти хочеш його прийняти як свого Спасителя, в тебе виникають питання, сумніви над цим життям, і ти задумався над цим, в тебе є можливість його сьогодні прийняти. І, брат, сестра, поможіть такій людині, яка хоче це зробити. Якщо ти хочеш це зробити, підніми руку, скажи: «Я Господь, я хочу прийняти тебе сьогодні». Ти можеш просто прямо зараз закрити очі і сказати: «Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи, я вірую в тебе. Я вірю, що ти Ісус Христос, що ти Бог, який вмирав за мене. Я вірю, що ти вмер і живий, і воскрес. Я вірю, що Ісус Христос є Бог.
Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо ти разом з мною молився, я тебе вітаю, брат. Тепер ти мій брат або сестра. А я тепер звертаюся до братів, до сестер. Чи любите ви помісну церкву? Чи любите ви її? Чи ви готові ви жертвувати собою ради помісної церкви? А брат, сестра, якщо ви готові жертвувати, напишіть, будь ласка. Позвоніть нам, скажіть про це. А якщо ти прийняв Ісуса Христа сьогодні, також позвони, скажи нам про це. Ми подаруємо тобі таку книгу. Новий заповіт. Ми хочемо подарувати тобі Біблію, щоб ти міг її читати. Якщо у тебе немає такої, можу подарувати тобі безкоштовно. Скажи нам про те, що ти прийняв Ісуса Христа. І знаєте, що саме цікаве ще, брат, сестра? Якщо ти ходиш в цю помісну церкву, якщо ви ходите в цю помісну церкву, це має щось вам коштувати. Вам це має коштувати. Ви маєте жертвувати собою ради помісної церкви. Ідеальної церкви не існує, запам'ятайте про це. Люба помісна церква має мінус. Но ви особисто можете зробити її кращою. А для того, щоб зробити її кращою, треба молитися. Молитися треба. Моліться за нашу помісну церкву. Прикладайте якісь зусилля цій помісній церкві. Якщо хочете щось краще в цій помісній церкві, жертвуйте. Підтримуйте служіння в цій помісній церкві. І хай Господь благословить вас, щоб ви любили церкву, щоб ви збудовували церкву, щоб ви були благословенням для цієї помісної церкви. Амінь.